Тема пенсій та недоотримання виплат жителів Сходу України і Криму, які змушені були виїхати з тимчасово окупованих територій ще з дві тисячі чотирнадцятого року, є актуальною та досить проблемною. За словами експертів, навіть до сьогодні невідомо, коли вирішиться питання щодо недоотриманих пенсійних виплат громадянам України. Крім того, пенсіонери В П О, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, напевно, вже стикалися з процедурою ідентифікації, яку потрібно проходити кожні шість місяців. Є ще й хвилюючі питання, що виникли після затвердження Кабінетом міністрів України проєкту бюджету на двадцять п'ятий рік, який невдовзі розглядатиметься парламентом. Так, стаття сорок перша цього документа зобов'язує Ощадбанк переказати залишки коштів на пенсійних рахунках внутрішньо переміщених осіб назад у Пенсійний фонд України, якщо за ними не було руху коштів упродовж двадцять четвертого року. А ще уряд пропонує забрати гроші із рахунків пенсіонерів-переселенців, які не пройшли фізичну ідентифікацію протягом шести місяців із моменту, коли така ідентифікація мала відбутися. Тож сьогодні поговоримо про те, що потрібно, аби і надалі отримувати пенсію в Україні пенсіонерам зі статусом В П О та як пройти ідентифікацію у пенсійному фонді і кому це треба робити. Пенсіонери, які отримали статус В П О до двадцять четвертого лютого двадцять другого року та не пройшли фізичну ідентифікацію до тридцять першого березня двадцять четвертого року, для продовження виплат можуть пройти перевірку у жовтні в будь-який зручний спосіб. Нагадаємо, що до тридцять першого березня двадцять четвертого року для пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами до початку повномасштабного вторгнення, тривав процес проходження фізичної ідентифікації. Це необхідно для того, щоб перевірити, чи дійсно кошти від держави отримує саме та особа, якій вони призначені. Фізична ідентифікація внутрішньо переміщеної особи, яка одержує пенсію через поточний рахунок в Ощадбанку, проводиться кожні шість місяців. Важливо знати, що кошти пенсіонерів, які не пройшли перевірку, накопичуються на розрахунковому рахунку до моменту проходження ними ідентифікації. Тобто людина, яка її не пройшла, зняти кошти не може. Після проходження пенсію перерахують на рахунок пенсіонера з місяця, у якому припинились виплати. Крім цього, пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть у жовтні пройти ідентифікацію і підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким людям здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України. Як же пройти ідентифікацію? Процедуру можна пройти у фізичних відділеннях Ощадбанку або сервісних центрах Пенсійного фонду України. Однак ідентифікація доступна і онлайн, і здійснити її можна віддалено за допомогою комп'ютера або смартфона.
Тож існує три основні способи, як пройти фізичну ідентифікацію. Перший спосіб – це пройти її особисто. Якщо людина знаходиться в Україні, вона може прийти у відділення Ощадбанку або сервісний центр пенсійного фонду з документом, що посвідчує особу – паспорт. Також можна пройти процедуру через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Другий спосіб – це проходження ідентифікації поштою. Якщо пенсіонер чи пенсіонерка перебуває за кордоном, він чи вона може отримати довідку про те, що він чи вона жива у посольстві або в консульстві. Після цього довідку треба направити до територіального органу пенсійного фонду, де людина стоїть на обліку. Разом із нею додати заяву про проходження ідентифікації – це довільна форма заяви, копію паспорта, документи про отримання статусу тимчасового захисту біженця, довідку про реєстрацію за кордоном із перекладом. Також ви можете пройти ідентифікацію онлайн. Тут розглянемо формат відеоконференції в територіальному органі пенсійного фонду, а також проходження ідентифікації через портал Дія. Відеоідентифікація в Пенсійному фонді України здійснюється за такою процедурою. Заявку на проходження ідентифікації шляхом відеозв'язку можна подати через веб-портал електронних послуг чи контакт-центр Пенсійного фонду. Після подання заявки на проходження відеоконференції призначається дата і час її проведення. Цю інформацію надсилають на електронну адресу заявника. Відеоідентифікація здійснюється протягом тридцяти календарних днів із моменту подання запиту. Під час процедури працівник фонду просить пенсіонера назвати своє ім'я і персональні дані, показати паспорт і відповісти на декілька запитань. Розмова триває близько двадцяти хвилин. Результат відеоідентифікації надсилають на електронну пошту пенсіонера. Його можна переглянути в особистому кабінеті веб-порталу Пенсійного фонду у розділі «Мої звернення». Також це зберігається в електронній пенсійній справі. Ідентифікація через портал Дія. Для того, щоб пенсіонер пройшов таку ідентифікацію, потрібно зайти на сторінку веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, активувати кнопку головного меню «Вхід», це правий верхній куток, обрати варіант входу до системи через Дія-підпис і натиснути «Отримати код для входу». Зісканувати ку ар-код із мобільного телефона, підтвердити запит на авторизацію через застосунок Дія, пройти перевірку за вашим фото, натиснути «Далі» і ввести п'ятизначний код для Дія-підпис. Якщо ви виконали всі кроки, запит на авторизацію для входу на веб-портал Пенсійного фонду буде підтверджено, а на екрані з'явиться відповідний напис. Вхід в особистий кабінет буде виконано автоматично. Повідомлення про проходження ідентифікації з'явиться в розділі «Мої звернення».
Чому наразі досить важливо пройти ідентифікацію вчасно? Річ у тому, що Кабінет міністрів України затвердив проєкт бюджету на двадцять п'ятий рік. Невдовзі його буде розглядати український парламент, проте вже сьогодні відомо, що певні соціальні витрати там будуть скорочені. Деякі ж пропозиції викликають гарячі дискусії серед фахівців. Одна із таких норм – це вилучення грошей пенсіонерів із рахунків Ощадбанку, якщо цими рахунками не користуються протягом одного року і більше. Так, стаття сорок перша цього документа зобов'язує Ощадбанк переказати залишки коштів на пенсійних рахунках внутрішньо переміщених осіб назад в Пенсійний фонд України, якщо за ними не було руху коштів упродовж двадцять четвертого року. А ще уряд пропонує забрати гроші з рахунків пенсіонерів-переселенців, які не пройшли фізичну ідентифікацію протягом шести місяців із моменту, коли така ідентифікація мала відбутися. Ця стаття стосується переселенців, зареєстрованих до початку повномасштабного вторгнення. Відповідно до постанови уряду, пенсійні рахунки внутрішньо переміщеним особам відкривалися лише в Ощадбанку, тож в інших банках відповідних невикористаних залишків коштів немає. Водночас вилучення коштів із рахунків не відбуватиметься, якщо на ці рахунки накладений арешт або інше обтяження. Якщо після вилучення коштів із пенсійних рахунків переселенець вирішить звернутися до пенсійного фонду чи Ощадбанку, то держава відновить виплату пенсій такій особі. Порядок відновлення виплат ще має затвердити Кабмін. Тож будемо чекати на подальші оновлення і додаткову інформацію. Все ж пройти ідентифікацію вчасно не завадить, тому зберігайте собі це відео і поширюйте його. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Побачимось!